Зараз я відправлю ще одну модель павербанка від бренду Proove в металевому алюмінієвому сірому корпусі. Спеціально розпакую, покажу вам, як виглядає. На 30 тисяч мА за ціною 1400 гривень. Упакування нагадує повністю як Baseus. Тут навіть запакована у нас зарядочка швидкісна USB Type-C. Конвертик. В конвертику у нас наклейки та мануал, інструкція. І в картоновій ось такій коробочці в нас сам Powerbank. 1400 гривень всього лише коштує цей павербанк у металевому корпусі в сірому кольорі на 30 тисяч мА і має швидшу зарядку, ніж Baseus на 22,5 Вт. Ось так він гарненько виглядає. Кому потрібно для замовлення, пишіть в Директ. З однієї сторони у нас кнопочка, з іншої сторони екранчик, який показує стан заряджання, залишок заряду. Зараз на павербанку 75%. Два швидкісних USB-порти, один швидкісний Type-C порт. І на днові павербанка його технічні характеристики. Швидкість заряджання, швидкість розряджання, тобто заряджання гаджетів і так далі. Все це виконано гарненько в металевому корпусі, в металевій кнопочці. Ось так він виглядає і є у величезній кількості в наявності. Можливий навіть опт, можливий навіть дроп на цю модель павербанка. Роздрібна ціна 1400 гривень. Для замовлення пишіть в Директ. Це бренд Proove. Всі павербанки повністю новенькі, запаковані, відправляються до вас запломбовані з QR-кодами, які пробиваються на офіційному сайті Proove.